Українці, які живуть в зоні активних бойових дій, можуть отримувати компенсацію за знищене житло за урядовою програмою «Євідновлення». Її надають у вигляді житлового сертифіката або виплати для відбудови на власній земельній ділянці. Куди та як звернутися вимушеним переселенцям в Чернівецькій області, щоб отримати компенсацію, та скільки вже скористалися програмою, далі у сюжеті.
Людмила Бондаренко жила у підвалі два місяці з чоловіком, донькою та внучкою. Домівку вщент знищили окупанти. Нині сім'я шукає способів отримати компенсацію за зруйнований будинок на Донеччині.
Нічого немає. Не мо- Оце одне не можемо оформити ми з чоловіком, ну, потеряне житло. Самі перепони. О- Оце. І до юристів вже кидалися. Нас навіть в Дію не можуть увести, тому що в нас прифронтова зона, окупована зона. Чоловік ось клопоче, клопоче, ходить, клопоче, клопоче, де нічого. Так вже все, і витяги, все вже поздавали, до, до Дії не можуть. Не, та. Ну, а це нам підсказали, що вроді треба в європейське якесь там, треба, надо туди обращатися. Ну, це будемо туди.
Покинувши рідний Бахмут, Любов Мирна разом зі своїм сином знайшли прихисток у Чернівцях. Тут вже більше року. Стали на облік у Чернівецькому ЦНАПі, щоб отримати кошти за житло, яке невідомо в якому стані.
Компенсації немає, от, і я не знаю, як буде, куди відправляти. У мене там, якби, знаєте, зараз ідеш, пере- попереіменовували вулиці. Mm-hmm. Получилось так, що у мене частина моєї квартири є, частини немає, я вступила в наслідство. Мені все в ЦНАПі допомогли, з Києва прислали все, я тепер в реєстрі. От, і все вийшло, я оформила.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада ухвалила закон про створення реєстру пошкодженого та зруйнованого війною майна і компенсацію за нього. У серпні уряд оновив умови виплат. Українці із зон бойових дій можуть отримати компенсацію через програму «Євідновлення», сертифікат на нове житло або кошти на відбудову старого. Компенсація здійснюється через портал «Дія», але майно має бути внесене до реєстру речових прав на нерухомість після дві тисячі тринадцятого року.
Ми стикаємося з тим, що майже у вісімдесяти відсотках випадків дані об'єкти не внесені. Тому адміністратори ЦНАП мають так само можливість внесення цих документів в реєстр речових прав. Для цього потрібно, щоб заявник, той, хто хоче отримати компенсацію в подальшому, звернувся до нас з документами на право власності, які вціліли. Не обов'язково розуміти, що якщо у вас документа немає, то значить все, на цьому крапка. Ні. Звертаються до нас з документами. Наші реєстратори нерухомого майна розглядають документи. Якщо потрібно, направляють запити у відповідні області, навіть де ведуться Бойові дії, отримують результати і реєструють документи на право власності в реєстрі речових прав.
На платформі «Дія» у розділі «Послуги» треба вибрати відповідну опцію, повідомити про пошкоджене майно, вказати його класифікацію, площу, розташування, контактні дані та у разі потреби прикріпити зображення та докладний опис ушкоджень.
Якщо тимчасово окупована територія, на ній комісія працювати не може з відомих причин. Як тільки можна буде, зразу про це повідомлять. Після перейменування вулиць, об'єктів на території України, в тому числі і Чернівців, всі рішення про перейменування попадають до Міністерства юстиції України. Як тільки вони будуть опрацьовані, будуть додані до переліку вулиць і об'єктів всеукраїнського переліку, це питання буде знято. Зазвичай питання стоїть ну, буквально три-чотири тижні.
За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року до Чернівецького центру надання адміністративних послуг звернулось двадцять внутрішньо переміщених осіб. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.